Так, всім привіт. Біжить вода з хати. Спускаю затоплення воду. Потік котел. І потік аж хто зна де, аж там у шахті. В общем, пробую його так варити. Ну, туди не залізеш, не вирізати нічого. Спускаю воду, вирізатиму, витягуватиму і буду варити. Ну, ще ж його проблема вирізати. Ну, він, в общем, уварений скрізь. Ставився зразу котел, потім строїлася кочегарка. Тут одна вихлопна, тут друга. Верхня на розтопку, нижня основна. Ну, він нижнього горіння. Типа ж холмова, чи як він там називається. Ось іде шахта. То, що розтоплять. А внизу ж основно. Такий у нього вид зсередини. Зараз залізу, покажу, де та шахта. Вона аж ось. Він раніше вихлоп у нього був аж сюди, але дуже він тік. Великий теплообмінник був. Прийшлося варити нижче. Ну, а потік десь звідси.
І на тій стороні. Там я пробував і заварювати, і замазувати. Нічого не вийшло. Верхня труба тут уставлена. Тут ось лючок на расточку і на робоче. В общем, вичищаю і буду вирізати. Зливний кран у хаті тут не було. Прорізав дирдочку, по остачу скачую. Ну, я там проверчу в котлові і варю туди штуцер. Обдовбав уже трубу, обпиляв. Там воно пів сантиметра осталося, ну та сваркою пропечу. Дирку видовбав. Ось як всередині. Ну, надо на такий котел ставити розширитель. На тонну там чи не знаю наскільки. Вже виходить, все время не горить, а тліє. Тому багато на ньому осадку і конденсату. Да, його як дубовими дровами, то й на 2 дні хватало. Не знаю, 1,5 метра завишки. В общем, топка тут дебела. Можна і самому залізти. А вгорі ж та шахта получалася без нагрузки. Не було там ні вогню, ні диму. Того волога була. Проржавіло, ну витягнемо, побачимо. Так, ну що, витяг його на двір. Познімав обшивки, утеплитель. Вирізав таку дирдочку. Ну, щоб 10 разів не вирізати, вже раз вирізав. Ось воно де попрогнивало. Це я вже пробував заварювати. В общем, звідси ж не було як його заварити. Це вже порозковирював. Дивлюся ж, де до живого. Буду вирізати.
Так, влатав таку латку, бо були скрізь потроху ржавого, повирізав. Варю електродами, бо на дворі полуавтоматом нормально не повариш. Остаються раковини. І цю рубашку зараз по кругу заварюю. Це місце оставляю не зашитим, бо тут рубашка не нужна. Буде легше і чистить. І менше тут конденсату буде. Ну, з утра нормальна погода була. Не було такого, щоб нормально поварив. Все позакидано. <clears throat> Котел вже встановив. Під'єднав. Запускаю воду. Нехай ще тільки потече. Буде це останній год його роботи. Ну і порядок. Вже розтопив. Так що перезимуємо. Щоб розширительний не дивиться, не лазить. Виведена трубка. Тільки уровень піднявся, починає текти, воду виключив. Все, димить, горить. Значить, нагріємося. Все, всім пока.